Слава Богу, брати та сестри, за цей прекрасний день. Дійсно так, прекрасний день. Сонечко, яке для нас таке дороге і дуже бажане. Мені приходилось бути, я перші рази, коли я бував в теплих краях, скажімо, коли в нас холодно, і а, здивувався, що там завжди тепло, знаєте, але люди зовсім не звертають уваги на те тепло, ті, які там живуть, не цінять тим, ні скільки. Це для них таке, воно якесь звичайне. От. Ну, для нас не так. Ми ось цінимо е, і радуємося цьому всьому. І за все слава Господу, що Бог такий, ну, добрий для нас, і все ми маємо, слава Богу. <clears throat> Сьогодні вже ми чули трошки Слово Боже про те, щоб хвалити Господа в тому числі, і хочеться хвалити Господа. Я теж маю дещо так на моєму серці є, і е, е, прочитаю спочатку Слово Господнє. Буде, як би сказати, виберу так одне тільки слово, зверну увагу більшість так на одне, але прочитаю так трошки таку більше вже зі Слова Божого таку думку. І от на серці в мене із об'явлення Йоанна Богослова з третього розділу. Візьмемо тут восьмий, десятий вірш, отак прочитаємо. Об'явлення Богослова три, вісім. «Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого ти не відрікся». І потім десятий вірш. «А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав». А також в Тимофія там є друге послання, написано так, що добро припоручене тобі, або той добрий завдаток, бережи Духом Святим, тримай Духом Святим, зберігай це. І от в мене така, таке слово якось хотів би, щоб зберегти, знаєте, те, що Господь нам дає, те, що ми маємо, щоб його а, зберегти, знаєте, а, тому що Господь багато нам дав, я попробую трошки так в цьому плані розсуждати. Ви знаєте, недавно так я почув от, е, таку подію, такий приклад життєвий, е, де один чоловік свідчив, який був в полоні, в росіян в полоні, і дуже було важко жити було, так як, ну, це другий про нього розказує, що не хотілося жити і неможливо було, ну, хотілося зробити ще якесь таке зло, скажімо, щоб ще когось знищити разом і так вже піти з життя. Але, каже, друга була думка, що е, Якби, коли таке станеться, ніхто про мене не буде знати, де я, що, як, отак воно. А все-таки була рідня, сім'я, хотілося зустрітися, була якась жевріла надія, і так воно длилося. І каже, прийшло діло до обміну. Сталося так, що він попав під обмін, і е, там була група тих е, полонених, їм треба було, вже їх обмінювали, але була така, ну, як воно, такі умови. От там, значить, ваші стоять, через це поле ви маєте перейти, а, і там ваші вже стоять, от туди йдіть. А поле заміноване, заміноване, знаєте, ну, як йти по ньому? Заміноване. Ну, на щастя, був один сапер, як його сказати правильно, сапер, сапер, той, хто розміновує, спеціаліст в цьому плані. І каже, ми, слідуючи, значить, його вказівках, ми пройшли і були а, врятовані, значить, так, дійшли. І, друзі, ви знаєте, це така, як би сказати, ілюстрація нашого от життя. Діло в тому, що от про ті міни цілі, я навіть таке почув, ну таке відхилення трошки, але це дуже така хитра штука на сьогоднішній день. Виявляється, є, вони є самі різні, знаєте. Але воно йдеться до того навіть, що вони розкидають з повітря їх, і воно застрягає в землю, і акуратно застрягає в землю і розкидає такі антенки, такі, як паук, скажімо. І так воно стоїть. І воно реагує не просто навіть на, коли ти доторкнешся, навіть на вібрацію землі реагує. Ось, ну, знаєте, отак людина, як би сказати, розвивається не в тому, щоб щось добро зробити, правда, а от щоб зробити зло таке. І, ви знаєте, життя, воно десь от таке є, щоб, як би сказати, неначе як то людина має пройти через те мінне поле, розумієте? Отак воно, і я отак дивлюся, цей тиждень, він для нас був такий непростий, для, для декого особливо. Ми дуже дійсно співчуваємо. І е, те, що сталося в Шевців, також із рублями, е, де Ростік зовсім молодий, двадцять сім років, і ми його похоронили, розумієте, і ми плачемо, ми разом співчуваємо, ми маємо надію якусь, знаєте, тому що, знаєте, от так як ми люди чорно-біло, отак пекло, рай і все, ото все, ну, ну якось так, я не говорю, не намікаю ні про чистилище, ні про що, ну, ну коли ми говоримо про суд Божий, то, ви знаєте, ми просто не все знаємо, ми не все маємо, ми не маємо тих книг, ми не маємо тих всіх записів, ми не знаємо тих почуттів до кінця людей, ось, за яких все-таки молилися, які і самі десь молилися, знаєте. Но, по суті, десь вони не справилися, десь, можливо, та міна якась, яка, а, знаєте, які вони думали, що вони пройдуть легко, і все, от. Но зачепили десь, знаєте, зачепили. І взагалі мало кому вдається так пройти, щоб десь не зачепити. І добре, коли ти остався живий. Вона може ранить, знаєте, і щось навчить тебе. І ти навчишся, зробиш якийсь досвід, щоб передати й комусь. Ось.
Я думаю, з сидящих в залі ми це досить розуміємо, як не просто нелегко, але неможливо перейти це мінне поле. І добре, коли є той, хто проведе. І той, хто проводить, брати і сестри, він є в нас. Це Господь наш, Ісус Христос, правда? Це Його Слово, це є ті вказівки, це є ті дороговкази, які Він поставив. Отак іди, отак слідуй, отак слухай, отак тримайся моєї руки. І ти пройдеш, і ти пройдеш. Сказано, як юноші, як там, як юнакові дорогу свою пройти, так? Ось, ну, там в псалмах десь я своїми словами я так говорю. Каже, коли він береже себе по слову твоєму, і він тоді може пройти тією дорогою, іначе він просто не пройде, це неможливо пройти, брати і сестри. Тому ми особливо вдячні Господу за Сина Божого, за те, що в ньому дійсно є життя, так, от, в ньому життя, і з ними можемо пройти цю земну дорогу. Хай Бог благословить нас, де до цього місця, до цього часу Він нас провів. Це Його милосердя, це Його милість Божа свята. Він нас провів і хай проведе наших дітей. Знаєте, молода людина, вона така безпечна, вона все може, вона все знає, вона виривається і вона пройде. Але не, насправді воно не так, насправді воно не так, друзі. Тому хай Бог допоможе і благословить. І ви знаєте, от дійсно ми по земному також в більшості ми народжуємося, ну, здоровими, маємо багато собі ресурсу такого. Його потрібно не просто, ну, зберегти ще потрібно. І от, от те, що я теж хочу сказати, зберегти. Не раз так ми бачимо, як ми говоримо, да, я би був ще здоровший, але я от там тягав таке тяжке щось, скажете, скажімо, чи я простудився, там, от там я там промерз, от таке, от я тепер стогну, я там, значить, ще щось не беріг себе. І от, тобто, є, завжди ми носимо якісь причини. От я, я беру окуляри, бо я там десь от, це саме, очі свої спортив чимось. Тобто, якісь от, е, є такі причини ми знаходимо. Звичайно, друзі, воно все рівно ми зношуємося, все це. Но як от так з позиції життя хотілося б своїм дітям казати, і ми кажемо, бережи себе, сину, бережи себе, доню. Ну, не треба було б того, не, не треба так, як то, знаєте, там написано, юношеських тих пожадливостей ти убігай. От, ти тримайся правди, віри, життя, добра. От, бо то екстриму, того всього, убігай того всього. От, <clears throat> ну, можна зберегти, можна зберегти багато чого, розумієте? Є, звичайно, завжди речі, де ми ну, не можемо дати відповідь, де, де щось є таке таємниче, воно завжди за Богом. Но щось є й наше, оте наша, наша відповідальність, і можна зберегти навіть цьому земному. О, як би то хотіли, щоб прислухались. Каже, якби ти слухав моїх заповідей, твоїм, твій мир був би, як ріка, правда, як ті хвилі морські. Ну, я, ну ти ж не хочеш слухати, ти от думаєш, що ти знаєш. Пізніше ти колись навчиш, ну часом буває вже запізно, брати і сестри. І тому... Тому хай Господь допоможе, що навіть земному цьому, щоб теж зберегти, щоб були здорові, благословені наші діти, щоб ми теж побачили старість, правда, добру, той час Богом таки оприділений. От, часто ми так кажемо, ну, Божа воля, на все Божа воля. Ну, вона і не на все, брати і сестри, от не на все. І, і не все стається те, що по Божій волі, по цій е, досконалій Божій волі. Ну, не, не все, розумієте, стається. Не так би хотів Господь часто. Господь має свій план, має своє таке добро. Но людині треба теж то розуміти і триматися а, Божій руці. І тільки тому, хто, як сказано, любить Господа і як там, то каже, все на добро, все на добро, тоді тільки скажемо. Тому що дійсно є різні долі, різні ситуації. Отаке. Але ми прийдемо, перейдемо, я хотів би перейти трошки більш так на такі духовні, практичніші для нас, християн, речі. І ви знаєте, одне, от що виснажує нашу енергію, тому що те, я сказав, за земне, а, фізи... а духовно теж Бог, коли приводить до себе, ось молоді люди, а хочуть вступати в святе водне хре... ну, в заповідь з Господом, приймати хрещення. І Господь їм дасть, як би сказати, відкриється нова сторінка, нова сила. От, от вона, я вірю, в них є десь, і Господь ще то затвердить, дасть свою благодать, Святого Духа. Ну, ну, одним словом, і це потрібно зберегти. Буде можливість, якщо навіть десь щось вже не так було, і сповідати свої гріхи, розумієте, попросити прощення, милості, Господь простить, Господь прощає, і почати таке повноцінне духовне життя. І так надовго, скажімо так, от зростати в цьому. Це Господь робить, це Господь дає всім нам. Ну, ви знаєте, є речі, які от цю енергію, оце, цю силу десь нас виснажують, забирають. Давайте трошки деякі з них перечислимо. Перше, саме таке на поверхні, мені кажеться, це гріх. От гріх. Як важливо берегтися гріха. Знаєте, Господь простив наш гріх, ми, ми всі не є безгрішні, скажімо, по нашій природі, но є кров Христа, є благодать Божа, і Господь, як я сказав, прощає, і ми нове творіння в Ісусі Христі. І цей залог добрий, його дійсно потрібно в Дусі Святому, Духом Святим, з Божою силою, благодаттю зберегти, берегти, знаєте. І так в тому зростати, і буде велике благословіння, буде приріст, буде ріст, буде духовний ріст, буде духовне багатство. Но є гріх, ви знаєте, який підстерігає людину, підстерігає, оти, як я сказав, мінні поля десь, ось, знаєте, підстерігає той гріх людину.
І дуже треба вважати. І гріх, він не кажеться таким страшним, він кажеться приємним, гарним. Ну що ж тут такого? От всі, от ти попробуй, і все, от один раз, і все. Друзі мої, ну ловить свої тенета так сильно, так сильно. І от сьогодні ми чули е, і про Давида багато, <clears throat> і в нього теж, е, як ви знаєте, це все було прекрасно, почалося, все добре було, хоча були трудності на початках, а потім пішло все так догори, пішло гарно все. Ось, але а, був гріх, знаєте, один раз він так його підстеріг, підстеріг той гріх, який казався йому, напевно, не таким аж страшним. І дивіться, от що він пише, давайте прочитаємо таке слово із тридцять першого псалма, написано так. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої, і в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень і вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню засуху. Я від... Але я відкрив тобі свій гріх і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. І далі вже міняється тема. Браття, сестри, коли всередині гріх у людини, то він з'їдає, він роз'їдає людину. Моя свіжість засохла, як в літ... вона стала як літня посуха. Я міг би щось робити, я міг би двигатися, но гріх всередині він роз'їдає, як той яд людину. І людина сохне, знаєте, гине людина. Тому що гріх прийшов всередину, брати, милі сестри. І нема такого сильного, хто би міг якось, скажімо, в цьому питанні виживати. Ось, тому, як тут сказано, я, каже, відкрив це тобі, я прийшов до тебе, Господь, я покаявся, і ти повернув мені цю радість спасіння. Правда, як він каже, верни мені радість спасіння а, Твого. Господь повертає цю радість спасіння. Брати і сестри, це дуже серйозно, якщо є гріх, від нього ніхто не застрахований. Але якщо він десь сталося, знайте, що сили не буде після гріха. Вона зникне, вона пропаде, ви не зможете жити, ви не зможете духовно, ви могли би, але не зможете, тому що гріх прийшов всередину. Браття, сестри, і це, це, це не, не перестало бути актуальним, щоби каятись на сьогоднішній день, прикликати Господнє ім'я, і сповідатись, шукати, якось, знаєте, виходити з цього ситуації. Господь живий, Господь прощає. Не думай, що якось воно перейде, якось воно там переболить, якось воно все. Іди до Господа, тому що гріх не дасть тобі жити, не дасть тобі зростати духовно. Ти міг би, але не зможеш духовно зростати. Тому хай Господь допоможе, друзі, і ми вдячні Богу за Його святу кров, за Його благодать, де Він прощає гріхи на сьогоднішній день. Слава Богу!
<clears throat> Одне таке ще теж я трошки виділив сумніви. От людину, знаєте, з'їдають сумніви. Тоже. <clears throat> І з'їдають її, скажімо, внутрішню таку силу, енергію. От ви, ви бачили, можливо, ситуації, взагалі сумніви такі в житті. Я не знаю, що вибрати. От, от в мене дві роботи, ну я не знаю, яку взяти, ту чи ту. Недавно так <laughs> замітив одну, одну розмову, два житла мені, ну яке взяти, от чи те, чи те, і, і нема спокою, немає, ну як, що вибрати? Тобто навіть в земному, знаєте, коли ми не знаємо, що вибрати, як нам оприділитися, де нам жити, де нам що зробити, ми просто ам, переживаємо, ми просто страдаємо, ми просто, а, розумієте, ну втрачається сила наша. Ось. І дуже добре, коли ти маєш впевненість, як написано, блажений, хто не осуждає себе, так, що він вибрав. От я вибрав, я впевнений, це правильна дорога, Господь, поможи мені, йду з тобою, і все. І, і знаєте, це сила. А коли ти сумніваєшся, вагаєшся, тебе роз'їдає якийсь сумнів. Браті і сестри, тому давайте вийдемо якось, якщо в когось таке є, вийдемо на якусь пряму дорогу. Поможи, Господь, щоб я не сумнівався, щоб я був твердий, такий прямий, знаєте, в вірі, особливо ми говоримо духовні речі, щоб не було в мене сумнів, щоб я знав, за ким я йду, як то сказано, я знаю, в кого я вірю, так, я знаю, відкупитель мій живий. І, і от така, знаєте, ісповідання таке тверде в вірі і навіть, може, в життєвій позиції. Тому хай Господь благословить, допоможе. Проте, милі сестри, нашу енергію духовну, нашу силу з'їдає, ну давайте таке слово, марнота, суєта, так от, скажімо, чрезмірні заботи, як я казав, таке прислів'я простеньке почув, а зайва річ, зайва турбота. От, от всіх тих, що, знаєте, ми обставлені тим всіми турботами. Недавно ми чули тут прекрасну проповідь, брат Віктор говорив про з книги Єклезіаст, і вона починається так: марнота, все наймарніша марнота. Оцей чоловік, це якби підсумок десь життя. Ось, і те слово марнота або суєта, суєта, воно, кажуть, я не підраховував, тридцять п'ять разів вживається в цій книзі. Е, значить, і е, що таке марнота? Коли, коли, значить, там кажуть оригінал, я теж сам не досліджував, ну так теж почув. Воно якби то пара, пара, значить, за пару говориться, вейпор. Пара, значить, ну, це згадується в новому заповіті теж, що життя як пара, все це. От, і е, що таке пара, друзі? Це, виявляється, річ, яка зовсім безполезна. От, от знаєте, теж так, е, значить, вона, ну, колись, коли там, скажімо, десь, може, її вживають в паровозі, десь там якийсь період її стискають, ну, потім вона виходить тими клубами, де вона зовсім не має ніякої користі з неї, абсолютно. І коли в хазяйки на кухні йде пара, я не думаю, що ви з неї довольні. Тобто, ну, нема ніякої користі від пари. Тобто, тут підкреслюється тією книгою, що А, пара, все це пара, воно не потрібне, воно скаже, і перечисляється багато чого. І перечисляється багатство, я от здобув багатство, ну воно пара. От. Нема з нього толку такого, тому що, чому? Тому що приходить кінець, приходить тому всьому а, цього. Я, каже, хотів веселитися, врадувався, як ну, ну це все пара, після радості болить серце, пустота. От. Я вчився, я довчився, я мудрий такий все. Ну це теж пара, тому що воно тільки дочасне. Ось, да, є якась користь, є все це, ну дочасне, воно не вартує часто тих зусиль, які вкладає людина. Браті і сестри, і оця пара, якою ми займаємося, цією парою, от, ви розумієте, вона виснажує нас настільки, що ми виснажені, ми пусті. Да, там є висновок всього, каже, а що таке не пара, що таке тверде, оце основа. От, ви знаєте, до речі, слава, це таке, кажуть в єврейському, вона тверда, воно таке тяжке щось. Знаєте, я не знаю, як його пояснити так дуже, ну от так якось, воно щось є, воно значиме. А є речі, які, ну, пара, вони не мають ваги, вона правда, вона й ваги не має, воно летить десь, ну немає нічого абсолютно. Брати і сестри, тому дійсно те життя, оцей Еклезіаст підкреслює, тут дуже багато пари, дуже багато суєти, те, в чому ти всьому то рухаєшся, воно тебе, воно тебе, скажімо, забере в тебе все, а тобі нічого не дасть, нічого не дасть. Каже, давайте ну, вислухаємо сущність цього, а вона там, щоб боятися Бога, щоб хранити Його заповіді, тому що Божий суд іде, і потрібно все робити якось під тим кутом, підготовлятися до цього, все наше життя підготовка до цієї святої, славної зустрічі з Господом, браття, милі сестри. І тому ця марнота вся теж, вона забирає нашу силу, з нею буде треба дуже обережним, дуже обережним, тому що ми повинні жити. Ми повинні жити і славити Бога, так як ми чули сьогодні. Но перебувати в дусі, знову ж таки, як ми чули, от якось так, значить, все це, щоб воно мало свою міру, щоб тим, от як то воно названо, дійсно все багатством неправедним, правда, щоб ним робити якесь добро для ближніх, от все скарбувати туди, в Боже святе Царство. Тому, друзі, хай Господь допоможе, тому що сила може вийти, енергія піде, а куди? В пустоту. І немає, і немає. Потрачено на пару все. Друзі мої, хай Господь допоможе теж нам в цьому питанні. <clears throat> Е, є, знаєте, можна ще, як вам сказати, що забирає нашу енергію, як би його сформувати таке. Коли ми багато чого пускаємо, от в нас є якісь двері, є вікна якісь наші душі, і коли ми їх відкриваємо для багато чого, і воно забирає нас зсередини, воно займає нас, І нашого духовного немає. Як його ще би сказати? Як то написано, каже, більше всього хранимо, храни своє серце, так от. Бережи своє серце, щоб воно було, ну що таке серце? Це розум наш, це внутрішній наш чоловік, бережи. І є там десь ще написано, теж ми згадували, якось було, що каже, чужі, каже, вони забрали силу твою, ти навіть, ну, навіть не знав. Тобто якось пустив тих чужих десь, з ними якось ти спілкувався, з'єднався, і вони забрали твою силу. Ти навіть не знаєш, ти міг би мати ту силу, но вони забрали твою силу і немає. І це серйозне, брати і сестри. От я не, не так давно <clears throat> якось попав на проповідь, одну таку о, проповідь. А чому, так скажемо? Дивлюся, старший такий чоловік, дуже такий вже пожилий чоловік. Ну, ладно, включу. Я люблю старших трошки слухати. Воно мені не так, знаєте, може там багато а такого знання якогось, но воно, воно більше довір'я от мені має, тому що воно пережите. Ну, от якось так вже є, не знаю. О, і, а молодих тим більше люблю теж, ну, от по-своєму старших якось слухаю, знаєте, все-таки там така є своя ізюминка якась. Ну, але що я ще звернув увагу? Чоловік досить такий старенький і проповідує, гарно проповідує, бачу. А так складає думки, знаєте, це, це дуже важливо. Я, наприклад, так хотів би, ну, ну, от. І він так складає думки гарно все. Я так дивлюся, думаю, скільки то йому е- років може бути. А він як то би почув мене, так, я так трошки проскакував, і каже, мене питає, скільки мені років, це все от вже. Мені, каже, через декілька місяців буде дев'яносто років. От. І, але що він сказав? Я, каже, беріг своє, свій, свій розум. Бо іменно якось так, що, що, що дивується, що я так можу ще може говорити, ну я вже там. О, і каже, я беріг свій розум, я не пускав туди, що не потрібно. Я читав Слово Боже, я перебував зі Словом Господнім. Ось, і, і кожен день, і все, от тільки Слово Боже, я не пускав все, що не потрібно, через свій розум. Боже, я так, знаєте, подумав за себе, за те все, скільки то все то переходить. От, і чи потрібне воно, чи потрібне воно, а потім ти хочеш духовно щось видати, або щось мати, або зростати в цьому, пробути, а його немає, тому що воно заповнено багато чим непотрібним, друзі мої. І тому сказано, бережи своє серце, бережіть духа вашого, десь там пророка є теж так сказано, брати милі сестри. І е, згадується один теж там психолог говорив, каже, от е, ваш желудок, ваш шлунок ви можете почистити ще якось. Якщо ви його занечистите, чимось там занечистите всяким, а якось ще можна е, з горем пополам почистити. Но е, коли розум, ваш мозок ви занечистите, неможливо виявляється. Воно там десь є, воно може пригадатись тобі вночі, воно може пригадатись в старості, припливсти, коли ти навіть не думаєш, не гадаєш, коли ослабне твій, твої, ті, знаєте, обручі, ослабнуті, і воно десь Тому як важливо пильнувати, що туди йде, що туди йде, тому що воно не просто там остається, воно забере твою енергію. Там може бути місце для Духа Божого, для Слова Божого. А воно вже зайняте. Ті всі е, в пам'яті твої, знаєте, зайнято, так як в комп'ютері, все вже. І його неможливо почистити, неможливо вивести. Тому бережіть Духа свого. Так говорить Слово Боже мені і вам, брати, милі сестри. Хай Господь цьому допоможе. А скільки інших речей, які з'їдають нашу енергію. Коли ми маємо якісь, скажімо, конфлікти, коли ми маємо якісь, я навіть не знаю, мало лі що, друзі мої, в житті, де ми придаємось і розвагам тим, і всяким таким речам, знаєте, і воно нас, скажімо, забирає за собою, забирає за собою. І для Бога нас остається трошечки, трошечки лишається. І добрий Господь любить нас, приймає нас. Ну, як було б добре, якби ми все ціло належали Господу, правда? Як було б добре, брати і сестри. Щось, можливо, вже й неможливо вернути, так? От. Тому що вік, життя, все, щось і неможливо. Ну, на майбутнє, надальше. Ми посвящаємо себе Господу. Ми хочемо служити Йому. Ми хочемо, щоб зберегти оце, як ми прочитували, збережи. І якщо ти те збережеш, я тебе збережу. І те, що ти маєш, бережи, бережи, щоб ніхто не забрав твого вінця, бо хтось може забрати. Забрати і вінець, забрати і друге щось. А ти бережи це, бережи Духом Святим. Бо тому що сам ти і не зможеш. Ну в Дусі Святому, там так треба розуміти. Духом Святим, той добрий завдаток, це добре бережи. І воно і помножає його якось, і воно помножиться. І хай Господь допоможе, друзі, за те, що втрачено десь, будемо каятись, будемо просити Господа милості. А за те, що є, будемо дякувати Богу, і хай воно примножиться і остається з кожним із нас для слави вічного нашого Бога. Будемо молитися зараз. Амінь. Амінь.